Щиро вітаю, друзі! Ви дивитеся канал Wednesday BibleBreak. Мене звати Сергій, і щосереди ми разом розмірковуємо на різні духовні теми, що стосуються Бога, Біблії, християнства і всього, що пов'язане з духовним життям. Ми віримо, що Бог існує в трьох особах – Отець, Син, Святий Дух. Ми віримо, що досі актуальні, вічні, фундаментальні Божі істини. Ми віримо в апостольський символ віри, в Нікео-Цареградський, віримо, що Ісус Христос істинний Бог, що Дух Святий – це особа. Ми віримо, що Марія була незайманою дівчиною, і вона народила Ісуса саме тому, що Дух Святий в її лоні зачав Ісуса. Саме тому Він народився від незайманої дівчини. І так ми сприймаємо всерйоз все, що говорить Біблія, всі її чудеса, чудеса Ісуса Христа, Його чудесне народження, чудесне життя і все інше, що описано, <clears throat> зокрема, в Новому Завіті про Христа. Багато людей, які бралися читати Біблію, були розчаровані і демотивовані, тому що там є багато родоводів. В Старому Завіті там взагалі багато родоводів, є там книга «Числа», там просто майже вся книга – це якісь нескінченні довгі нудні родоводи, хто там з Єгипту вийшов, кому воно все взагалі потрібно. В Новому Завіті є два місця, де є родоводи. Це є Матвія перший розділ і Луки третій розділ. Це родоводи Господа нашого Ісуса Христа. І так, я трошки прочитаю буквально кілька віршів, щоб вас не втомлювати. Матвія перший розділ, з першого вірша кілька віршів. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду та братів його. Юда породив Фареса із Зару від Тамари, Фарес породив Есрома, Есром породив Арама. І так далі, і так далі. Далі говориться, скільки поколінь було, там 12 звідти доти і так далі. В 16-му вірші написано: Яків породив Йосипа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. І так, людина, яка мало знайома з християнством і з Біблією, вона скаже, навіщо там родовід Матвія першому розділі, навіщо в Луки третій розділ. І, до речі, чому це різні родоводи, так? Неозброєним оком видно, що вони по-різному написано і різні імена там. В принципі, в Євангелії від Матвія дається родовід від Авраама, Ісака, Якова до Ісуса Христа, а в Євангелії від Луки третій розділ дається в зворотньому порядку. Від Ісуса Христа вверх аж до Адама. Не до Авраама, ну до Авраама, само собою, але і до Адама аж туди. Тобто напрямки різні, так? Матвія, так би мовити, зверху вниз до Христа, в Луки від Христа вверх, так би мовити, до Господа Бога, ну, до Адама, скажімо. Ось якби. Але вони різні. І перше питання, навіщо нам взагалі ці родоводи? Ну, різні, не різні, зараз розберемося. Друге питання, а все ж таки, чому вони різні? Справа в тому, що іудаїзм, в контексті якого було написано це Євангеліє, інші Євангелії, взагалі весь Новий Завіт, я вже мовчу про Старий Завіт, то само собою, Він постійно робив наголос на історичність їхньої віри. Тобто вони не придумали якісь міфи, байки, казки, а вони постійно опиралися на родоводи. І Ісус Христос, тобто Ісус Месія, Ісус Помазаник Божий, який мав спасти Ізраїльське царство і зрештою спасти весь світ, він мав народитися потомком не тільки Авраама, а навіть царя Давида. І тому для євреїв, які писали Новий Завіт, ну, в принципі, Матвій був євреєм, Лука, здається, був поганом. Але суть не в тому. Суть в тому, що для Ізраїля було дуже принципово чітко побачити, що Ісус Христос – це не якийсь там грек, римлянин чи ще хтось, а що це є їхній одноплемінник, так би мовити, це є також єврей, це з коліна Авраама, Ісака, Якова і конкретно царя Давида. Тому що в Біблії було написано, що майбутній цар великий, який буде вічно правити, і взагалі Спаситель і Месія, ну, вони там не чітко розуміли, це будуть різні особи чи одна, зараз ми знаємо, що одна. Він, Ісус Христос, так, Ісус Месія, він прийде із коліна Давида, він буде нащадком, фізичним нащадком Давида. І фізичним, і юридичним, так би мовити. І так, тому робився великий наголос, що це все не просто якась дурниця, Ісус Христос не просто хтось, він народився там, де треба, тоді, коли треба, і від тої жінки, яка треба. Так, Марія, вона була нащадком царя Давида. Але тут є нюанси, про які нам треба трошки поговорити. Перший нюанс – це те, що більшість дослідників, зокрема протестантів, вважає, що Євангеліє від Матвія подає родовід Йосипа, а не Марії. Йосипа. Ось це досить ймовірно, досліджується все, тому що ми бачимо, що тут говориться про сина Давида Соломона, третій цар Ізраїля і останній, який правив єдиним Ізраїлем. Після Соломона ми знаємо, коли Соломон помер, то був Ровам, Єровам, вони розділили там 10 колін, 2, і вже син Соломона, він не правив великим царством Ізраїля, тільки двома колінами. Юдою він правив, так? А північне царство відвернулося від законних спадкоємців, і це було, в принципі, від Бога, Бог це предрікав, це було покаранням. Це трошки інша тема. Одним словом, Євангеліє від Матвія досить ймовірно, на думку більшості протестантських дослідників, тут є родовід не Марії, а Йосипа, який є фізичний, не фізичний, а, так би мовити, він є фізичним батьком, зрозуміло, що Дух Святий є фізичним батьком, якщо так можна сказати. Ну, від Духа Святого зачався Ісус Христос, так? Батьком Ісуса є Отець Небесний. Ось. А чому взагалі, чому тут подається, навіщо нам Йосип, дали би Марію, як це зроблено в Луки 3 розділ, зараз до цього прийдемо. А річ у тім, що взагалі, коли Йосип, відчим Ісуса, коли, ну, чоловік Марії, він погодився взяти Ісуса Христа як свого сина, то вважалося, що він якби, ну, спадкував всі там права, Ісус мається на увазі, як хлопчик єврейський, він, ну, як в домі виховувався Йосипа, хоча це не фізично, там, біологічно, це не його там ДНК, так би мовити, але в ті часи сильно люди не заморочувалися, чи це там фізично його, чи не його, так він взяв, він виховував, він признав, так би мовити, ось що важливо. Ось, сьогодні люди там дуже роблять великий наголос тому, там, чи це мій біологічний син, чи не біологічний, так. Звичайно, що є люди, які всиновлюють дітей і вже називають цих дітей там мій сину, моя дочко. Ось, якби. А в часи Ізраїля стародавнього це було значно більше, значно більше. Тобто це біологічність взагалі була дуже другорядною. Чи там той зачав, чи там його брат, якби, тому було поняття там левіратних шлюбів. Якби коли помирав чоловік, в нього залишалася дружина без дітей, бездітна, і найближчий родич чоловік, як правило, брат неодружений або вдівець, він був зобов'язаний взяти цю вдову за дружину і зачати дітей, щоб вважалося, що той брат, який помер, що це ніби його діти, так би мовити. Тобто той, який жив і біологічно зачинав, був біологічним батьком, не вважався навіть батьком тих дітей. Хоча він їх виховував, звичайно, він був для них батьком, але вважав, що це потомство все ж таки цього попереднього. Ну, то така була своєрідна система в цих народах, не тільки в Ізраїлі, в багатьох інших народах, там понад 10 народів того часу, вони так мислили. І так, знову нагадую, що Євангеліє від Матвія говорить нам про родовід Йосипа, чоловіка Марії, тобто це не є, так би мовити, ДНК родовід Ісуса, але в юридичному, ну, умовно кажучи, в юридичному відношенні, такому публічному, офіційному відношенні, це родовід Ісуса Христа. І нагадую, що Йосип був нащадком Давида, а конкретно сина його Соломона, тобто Давида, а якщо конкретніше, по лінії Соломона. А тепер рухаємося до Луки, 3 розділ, з 23 вірша написано: «А сам Ісус, розпочинаючи, мав років зо 30», приблизно 30 років мав, не рівно 30 років, можливо, він був 28-29, а можливо 31-32. Прийнято вважати, що рівно 30, але це не є чітке біблійне вчення. Будучи, як вважали, сином Йосипа, сина Іллі, сина Матая, сина Левія, сина Мелхи, і пішло-поїхало. Більшість протестантських дослідників вважають, що тут йде про родовід Марії. Так вважається, тому що родовід настільки відрізняється, два різні фактично родоводи. Звичайно, євангелисти не могли це пропустити просто. Якщо б вони хотіли дурити людей, вони б взяли один родовід, прибрали, або Матвій в Луки би списав, або Лука в Матвія. Ось, тому допустимо вважати, що мова йде про Марію, хоча тут згадується Йосип, що цікаво, але вважається, що вже Ілля, Матат, Левій і пішло-поїхало, це все є вже лінія Марії вверх туди до Давида і конкретно до його сина Натана. Тобто лінія Марії, від Марії до Давида, кров, так би мовити, йшла через сина Давида Натана. А від Йосипа, відчима Ісуса, кров, так би мовити, йшла по лінії Соломона. Ось. Обоє, і Йосип, відчим Ісуса Христа, і Марія, біологічна матір Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, вони є фізичні і юридичні спадкоємці царя Давида, але по різних синах. Ну, у Давида було багато дітей, тому що в нього було 6 жінок. А це вам не жарти. І ще раз хочу наголосити на тому, чому це важливо. Та, дехто може сказати, та Біблія така непрактична, навіщо нам ці родоводи? Давайте в церкві якісь практичні місця читати, не потрібно нам оце родоводи, вони взагалі нудні, нецікаві. Біблія має бути практична, і християнство наше має бути практичне. Ось, друзі, до певної міри це правда, якщо там будемо закопуватися в родоводи, там купу часу витрачати, нічого більше не вивчати, тільки родоводи і родоводи без кінця і краю. Сам апостол Павло говорить, що це шкідливо, це настільки важливо. Ну, правда, як це робили ті люди, яких він критикує, це теж ще питання, що саме вони досліджували, що саме вони говорили. Але як це правильно побожно робити? Ми повинні чітко розуміти, що Ісус Христос – це не просто якийсь хороший чоловік, це чи абстрактний син Божий. Хоча він і хороший чоловік, і син Божий. Ми повинні розуміти, що він народився там, де і Бог обіцяв, у Віфлеємі. Ми повинні розуміти, що Бог обіцяв, що це з коліна царя Давида. Це ізраїльтянин, єврей, так? Тобто нащадок, ну, таких там пра-пра-пра-пра, багато разів пра, внук Авраама, Ісака і Якова. Істинний ізраїльтянин, ізраїльська кров в ньому текла і так далі. Ось, і тому цей родовід він був дуже важливий не просто для євреїв, а й для нас, християн, які повинні розуміти, що Бог виконує свої обітниці, Бог є вірний, всі деталі в Біблії, вони є важливі. Це не просто десь був собі якийсь Ісус, якого називали Син Божий, а якийсь там син Озіріса, а якийсь там син Зевса, якісь міфи, легенди, байки, пішло-поїхало. Та от зараз приписують християн, зараз вже останні 150 років, приписують християнство, що християнство – це суцільні міфи, що це все байки, казки, дурниці всякі і так далі. Але насправді, якби це була книга байок і казок, там би не було так багато родоводів, розумієте? Бо родоводи ж треба придумувати. А євреї в ті часи, в першому столітті, вони дуже сильно пишалися своїми родоводами, а потім з часом в розпорошенні, коли вже був закінчений Новий Завіт, вони втратили свої родоводи. І потім вони вже придумали, що я ніби з такого родоводу, ну я там, наприклад, ну там було 12 племен ізраїльських, так, сини Якова, 12 племен ізраїльських. То каже, я з такого племені, я з такого. Але насправді євреї Європи, чи євреї там Сполучених Штатів, чи євреї Польщі, чи євреї Російської імперії, чи українські євреї насправді не знають, з якого вони коліна. На той час вони всі прекрасно знали, вони всі дуже сильно дорожили цим, вони цінували це, вони пильнували, вони були уважні. І тому, коли тут приходить Ісус, і Він каже, я син Божий, або про нього апостоли говорять, наприклад, Петро, Іван, Яків. Ісус – це син Божий, це Месія, це Спаситель, це цар. Вони такі зразу, так? А який в нього родовід? Ану розкажи, ану хто в нього тато, хто в нього мама, ану давай, давай.
Тому і для євреїв це було важливо, і для нас це важливо, тому що Біблія історично достовірна і правдива. Ісус взявся не на порожньому місці, Він народився в тій сім'ї, якій треба. Ось. Ну, звичайно, потім люди почали видумувати всякі дурнички, типу, що до Марії в гості зайшов якийсь римський солдат, він з нею переспав, і так народився Ісус. І що Ісус наполовину римлянин, наполовину єврей. Це повна дурниця, можна придумати що завгодно, там інопланетяни прилетіли, там японці припливли на підводних човнах. Тобто вигадувати байки можна довго і нудно, але Біблія нам говорить, що Ісус Христос, Він був повноцінний єврей. Але біологічний матеріал, зрозуміло, в нього був тільки від Марії. Ось, і її родовід, нагадую, є в Луки 3 розділ. Луки 3 розділ. Там йдеться про Марію. І так, друзі мої, не лінуйтеся досліджувати Біблію, навіть такі не до кінця зрозумілі місця. Звичайно, нам хотілося, щоб Біблія і християнство були такі супер-пупер практичні, а ці всі високі академічні речі, вони не для нас. Але насправді ні, все для нас. І високе академічне, і практичне. Бог є Богом цілої правди, розумієте? І для Бога важливо, щоб ми знали Його, розуміли Його, розуміли Його план, розуміли Його Слово. Тому не треба лінуватися досліджувати Слово Боже, треба читати коментарі, треба читати літературу відповідно, треба вникати, треба проводити аналіз тексту, треба вивчати герменевтику. Це все частина християнського життя. Дехто вважає, що християнське життя – це просто бути моральним, побожним, приходити в церкву, займатися служінням, проповідувати Євангеліє, запрошувати людей в церкву. І, звичайно, що це теж важливо. Треба проповідувати Євангеліє, треба запрошувати людей в церкву, це все Бог може використовувати і використовує. Але Біблія – це не просто книга, яка має бути на поличці, або книга, яка час від часу читається. Біблія – це основа християнського життя. Якщо Бог вважає за потрібне помістити родоводи, значить це важливо, це потрібно і це має певне якесь значення, навіть якщо ми, може, не завжди це розуміємо, особливо у випадку книги Числа. Там стільки тих родоводів, що дійсно читати їх нудно, це правда. Але в Новому Завіті ці два родоводи Христа, вони є дуже важливі, вони там не випадково. Друзі, подобається наше відео Wednesday BibleBreak, прошу вас коментувати, лайкати, підписуватися на канал, поширювати, постити в Фейсбуці, надсилати вайберами, телеграми і так далі тим, кому воно може бути корисне і цікаве. А ми постараємося робити кожної середи принаймні одне таке відео про Бога, про Біблію, про духовне життя і про християнство. Отож, побачимося через тиждень в середу. На все добре, з Богом!